Будемо хімічити вечеряти щось. Хочеться, як то кажуть, їсти, і треба щось хімічити. Так, накришив таку бараболю. Заливаємо кипятком бараболю. Виливаємо всю, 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 всю. Все, залили кипятком. Ставимо на 10 минут на плиту ще на вогонь. На 10 минут і зразу виключаємо. Хімічимо далі нашу вечеру. Зварив бараболю, як зварив? 10 минут побула на вогні. Вона не доварена. Так, нарізав мисочку цибульки дрібненько. Кидаємо трошки солі. Потім кидаємо таку приправу. Потім кидаю приправу для бараболі. Потім лию трошки олії. І потім сюди кидаю ще гірчицю. Гірчицю трошки кидаю. Десь тако гірчиці кидаю. Все, перемішуємо, перемішуємо, перемішуємо. Виходить у нас така суміш. До цієї суміші викидаємо нашу бараболю. І перемішуємо. Далі покажу, що буде. Нашу бараболю я з спеціями, можна сказати, змішав і виклав тако на деко, дивимося. Але в мене буде два дека. Зараз одне спечеться, потім я ще друге деко поставлю. Ставимо це деко в духовку на 200 градусів, має пектися 20 минут. Глянемо, що в нас вийде. Але в мене буде два дека, коротше, багатенько в мене буде. Буде смакота! Так, перша партія бараболі в нас в духовці запеклась. Дивіться, яка прекрасна. Вообще, так, зараз другу партію бараболі поклав на деко. Зараз ця запечеться і вже тоді буду вечеряти. Погнали. Ну, вийшла бараболя, думаю, отлично, вообще, дивіться. Прикольно. Так.